Вітаю вас на уроці читання. Сьогодні ми з вами вивчимо маленьку та велику букви И, що позначає звук И. Приготуйте зошит для читання та звуковий пенал. Емоційне налаштування. Ось знову лунає дзвінок, запрошує всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, створювати та фантазувати. Психологічна настанова. Створення девізу уроку. Діти, продовжіть речення. Працювати будемо старанно. Слухати уважно. Міркувати вдумливо. Відповідати активно. Артикуляційні вправи. Годинник. Діти, посміхніться. Трохи відкрийте ротик, висуньте язичок якомога далі вперед і робіть ним рухи праворуч, ліворуч, торкаючись поперемінно куточків ротика. Підрахунок один, два, один, два, один, два, як годинник. Молодці! Наступна вправа – хом'ячок. Язик без напруження почергово впирайте в праву та ліву щоки, затримуючись у кожному положенні на три-п'ять секунд, як нібито хом'ячок зернятка за щічки ховає. І вліво впираємося в щічку, я рахую один, два, три, чотири, п'ять. В праву щічку впираємось один, два, три, чотири, п'ять. Молодці! Вправа гребінець. Діти, висуньте широкий і розслаблений язичок з ротика і розчесуйте язичок об зубки від кінчика до серединки, а потім навпаки від серединки до кінчика. Підрахунок один, два, один, два, один, два. Молодці! Читацька розминка. Діти, зараз ми з вами прочитаємо чистомовку. Намагайтеся під час читання вимовляти чітко слова, аби підготувати язичок до читання. Отже, повторюйте за мною. Ити, ити, ити. Що ж робити? Воду решетом носити.
Ити, ити, ити. Воду кухликом вже пити. І ще ити, ити, ити. Що ж робити? Воду решетом носити. Ити, ити, ити. Воду кухликом вже пити. Молодці, у вас добре виходить. Діти, назвіть назви зображень, які ви бачите. Огірок, ослик, огорожа. Де знаходиться О у словах? Огірок на початку слова та всередині. Ослик на початку слова. Огорожа на початку та дві О всередині слова. Об'єднаймо їх зі словами дерев'яна, зелений, упертий. Дерев'яна – так, огорожа. Зелений – молодці, огірок. Упертий – так, ослик. Діти, послухайте уважно вірш, а після назвіть слова, в яких зустрічається буква «И». Через ниви і луги скаче коник и-ги-ги. Ич який, ич який, і швидкий, і пруткий. Ти гривастий, схаменися, відпочити, зупинися. Назвемо слова, в яких зустрічається буква «И». Ниви, луги, коник, и-ги-ги, ич, який, швидкий, пруткий, ти, гривастий, схаменися, відпочити, зупинися. У нас у вірші зустрічається слово нива. Що таке нива? Нива – це ділянка або смуга землі, на якій ростуть хлібні культури або яка призначена для їх вирощування.
Діти, згадаємо з вами, що ми знаємо про звуки. Звуки ми чуємо, вимовляємо. Давайте вимовимо з вами звук И. И. При вимові звука И повітря не зустрічає перешкод, йому не заважають ні зубки, ні губки, ні язичок. Отже, звук И ми можемо вимовляти голосом, співати. Звук И голосний, позначаємо кружечком. Звук И буває наголошений звук або ненаголошений. Діти, повторіть разом зі мною слова, чітко вимовляючи звук И. Брови, ноги, черевики, пальчики, намисто. Познайомимося з вами з буквою И. Дід брусочок третій клав для упору навскоси. Так він хвіртку змайстрував. Я ж дивлюся, буква И. Подивіться, яка велика И і маленька И. Велика И складається з трьох ліній, довгих, двох рівних і однієї похилої. А маленька И складається з трьох коротких ліній, двох прямих і однієї похилої. Рукописна И складається велика з двох довгих похилих, одна з заокругленням вгорі ліворуч і внизу праворуч, а друга похила із заокругленням внизу праворуч. Маленька И рукописна складається з двох похилих ліній із заокругленням внизу праворуч. На що схожа буква И? Де можна зустріти? Ігольниця схожа на И. Людина може сідати і виглядати як буква И. Із трьох олівців можна скласти букву И. Так, із дощечок. Лижі та лижні палочки, які мож... утворюють букву И. І з конструктора створили букву И. Діти, послухайте уважно вірш та запам'ятайте слова зі звуком И.
Леонід Куліш Зіньків. Лис малий і більший лис по лисички йшли у ліс. Похвалились білці лиси, що несуть лисички з лісу. Назвіть слова зі звуком «и», які ви запам'ятали.
Назвіть слова лис, малий, більший, йшли, лисички, похвалились. Молодці!
Назвіть назви зображень, які ви бачите. Нитки, лінійка, ножиці, кошик. Подивіться на схему слова. Яке слово сховалося в схемі? Так, і це слово ножиці. Молодці. Чому? Тому що у слові ножиці шість звуків, три склади і перший склад наголошений. Ножиці. Молодці. Пограємо. Упіймай наголошений звук «и». Назвіть назви слів буси, шкарпетки, риба. Який наголошений звук «и» у словах? Буси. Наголошений другий склад. Шкарпетки. Наголошений третій склад. І риба. Наголошений перший склад. Молодці. Читання. Прочитаємо вивчені букви. Зліва направо. Читаємо разом. А, О, І, И, О, А, И, І. Молодці. Ще прочитаємо великі букви. Зліва направо. И, І, О, А, І, О, А, І. Молодці. Діти, розгляньте малюнки. Назвіть назви зображень. Лисички і лисички. Ми чуємо, що ці слова однакові за звучанням, але мають різні значення. Чому? Тому що лисички – це звірі і лисички – це гриби. Запам'ятайте.
Розгадаємо ребус. Гриб плюс и буква і вийде яке слово? Гриби. Молодці. Ще розгадаємо ребус. Лимон плюс буква И і дорівнює лимони. Молодці. Пограємо з вами так чи ні? Відповідайте тільки так або ні. Сьогодні на уроці ми вивчили букву О? Ні. Буква И позначає приголосний звук? Ні. Буква И позначає голосний звук? Так. Звук И позначається буквою И? Так. У слові лисичка три звука И? Ні. Молодці. Діти, приготуйте звукові пенали та викладіть слова вишня і слива. Натисніть на паузу, а далі перевірте своє виконання. Перевіримо. У слові вишня перший звук В приголосний твердий, И голосний, Ш приголосний твердий, Н, Н приголосний м'який, Я голосний. Отже, у слові вишня п'ять звуків, два склади вишня і наголошений перший склад вишня. Молодці. Слива. Перший звук С приголосний твердий, Л приголосний твердий, И голосний, В приголосний твердий, А голосний. У слові слива п'ять звуків, два склади. Слива. Наголошений перший склад. Слива. Діти, вишня і слива як можна назвати одним словом? Так, це фрукти.
Діти, відкрийте зошити, відступіть від останньої роботи чотири клітинки вниз і на п'ятій клітинці пропишіть рядочок великих букв «И», що розміщуються на двох клітинках. Прописуємо «И» велику за допомогою трьох елементів, довгих ліній, двох прямих і однієї похилої. Відступаємо буква від букви, прописуємо до кінця рядка. І нижче пропишіть маленьку букву «И», що складається з коротких трьох ліній, двох рівних і однієї похилої. Я бажаю вам успіху у написанні. Рефлексія завершення уроку. Відкритий мікрофон. Діти, продовжіть моє речення, яке я розпочну. Сьогодні я дізнався або я дізналася. Завершіть вислів. Було цікаво. Завершіть. Було складно. Я зрозумів або я зрозуміла, що. Завершіть вислів. Тепер я зможу. Завершіть. Я навчився або навчилася. Завершіть вислів. У мене вийшло. Завершіть вислів. Я зміг або я змогла. Завершіть. Оберіть будь-яке речення та складіть його, висловивши свою думку. Я вам дякую за урок. Ви сьогодні молодці!